Рікотти назбирала, халумі наварила. Я тут чуть не вчаділа, дівчата і хлопці. 33 градуси на кухні. Це якийсь, я не знаю що, зашквар, <laughs> капець, треш. Називайте як хочете. Взагалі, я не розумію, що мені робити і як можна варити такі сири, коли стоїть оце скіляки, отакий баняк і парує, і ой. І так дихати нічим. На дворі сьогодні ще гірше, ніж учора. Сонце сонцем пече, як і пекло, а земля волога, воно тепер ще й парує, то, що парило, пекло, ще й парує тепер. Коротше кажучи, <clears throat> а тут ще я зі своїми халумі. Ну, замовлення, замовлення, треба працювати. Завтра ось оці дві халумки поїдуть на Змійов. Все прибираю в холодильник, вони вже вихололи, ну так, кімнатної температури. Я маю на увазі. Тепер понесла в холодильник. Дякувати Богові, температура у мене почала падати. 31 градус. А куди ж вона далеко впаде, як стоїть ось отакий баняк кип'ятка? І я ж сама не можу нікуди її прибрати. Це поки Вова не приїде, ну вона до сих пір вже і холоне. Ще не, неможливо руку тримати. Ще отака от вона гаряча. Я все поприбирала, все поперемивала, столи в мене чисті, плита, мойка в мене чисті, грязної посуди немає нарешті. Фу, качоту я вже з розсолу витягла, щойно сіла, монтувала і загружала відео з рецептом халумі, понамазюкувала свої папіломки, скориставшися цим часом. Буду сподіватися, що мені ця мазутка допоможе. Так. Рікоту я все ж таки викинула, дівчата. Ну, не моє воно, розумієте. Вона стекла, я її кинулася перекладати, думаю, перекладу з цідилочки.
Я до неї, я відчуваю цей запах, віддала поросяткам, їм нужніше. Хай їдять малесенькі. Ну, не люблю. Не я її, не Вова. Ну що ти, через силу, як ото кажуть, милий не будеш. Тому все. Зараз грузиться халумі, і там десь на черзі ще одне монтується про рікотту. Тому що, ну, це я не люблю, розумієте? А багато хто її любить. І використовує і в салатах, і у випічці, і в кремах, в десертах, та ну багато де. Як намазки на бутерброди. І це ж не значить, що якщо я її не люблю, чи ми її не любимо, то значить її ніхто не їстиме. Тому грузиться відео, монтується, брешу, монтується, грузиться халумі, а монтується рікота. А я не зрозуміла, щось я дивлюся тут на небо і нічого не розумію, хочу вийти на двір глянути. Тут суцільна ідилія. Всі відпочивають. Так, ну що, так і є. Сонце начебто сховалося. Боже, аж наче трішки дихати легше стало. І на небі стали з'являтися тучі. А от що ці тучі нам сьогодні покажуть і принесуть, хто його знає. Ні, не всі лежать, хтось іще в яслах жує. Да, феюшка? Це ти в яслах жувала? Фея, з ким ти вп'ять билася? Чого п'ять лоб весь в кров'яці? Розовий. Ой, кадрісти малі. А не дівки в мене отак от. Що, укусив хтось, да? Чи що ти там гризеш, фея? Ой, дівчата, ну хоч вітерок трохи шевеле. І сонце сховалось, вам хоч дихати є чим, да? Да. А я зараз піду знімати відео, монтувати про переможницю нашу третьої лотерейки.